Творча зустріч із письменницею Лесею Коковською-Романчук з нагоди її ювілею відбулася у Тернопільській бібліотеці музеї «Літературне Тернопілля». Благословен, хто йде, таку фразу обрала письменниця, щоб назвати зустріч. Вона співзвучна з одним з її романів.
Дорога наша є якоюсь унікальною в світі. Ми є країна, яка тримає світ, а Україну тримає українське слово. Я дуже хочу, щоб люди те слово чули, щоб люди те слово читали і були благословенні.
Про книги Лесі Романчук, які є в цій бібліотеці, розповіла завідувачка бібліотеки «Літературне Тернопілля» Галина Васильків.
У нас бібліотека перш дитяча, але в нас також читають і батьки, і бабці приходять з дітками. І тому такі читачі в нас різного віку, різної вікової категорії. І як ви бачите, от такі книги, бачите саме в якому вони вже вигляді. Що це говорить? Це просто вони говорять зачитаність. І вона користується попитом. Як бачите, її роман «Не залишай мене». Це на даний момент це ті книги, що в нас залишилися. Вони там їх є по частинах, на даний момент це все, що є. Також у нас є «Софія», «Гравітація», і це те, що в нас залишилося зараз в фонді.
На зустріч прийшла Олена Сергієва. Вона розповіла, що з творчістю Лесі Романчук познайомилася під час повномасштабної війни, коли її рідне місто Херсон було в окупації.
Коли до інтернету не було доступу, то єдине, що змогла, це скачати там україномовні книги. І я не знала, хто вона така, і почала слухати її оцю Софію, там декілька було книг. Прекрасна мова, скажімо, не такі, я коли починала, я думала, жіночий роман, але там глибше все. І це була моя підтримка тоді. І я їй вдячна за це.
Під час зустрічі письменниця декламувала свої вірші. Разом з чоловіком, священником та музикантом Тарасом Коковським вони заспівали під гітару.
А літа летять у сині далі, облітає листя у саду. Я тебе у радості й печалі ще ніжніше люблю молоду.
Леся Коковська-Романчук розповіла, що зараз працює над новими виданнями. Зокрема, це повість «Втеча», збірка новел та автобіографічна книга.
Я про книгу, яка буде називатися «Дівчинка із сонячного берега. Колима». Це книга про дівчинку, яка там народилася, про людей, які її оточували, про те, як вона приїхала в Тернопіль, І що її очікувало тут, на рідній землі.
Леся Коковська-Романчук – авторка 6 поетичних збірок та більше десятка прозових творів. Народилася 28 липня 1955 року в селищі Транспортне Магаданської області, де відбували заслання в таборах її батьки. Після закінчення терміну заслання родина повернулась в Україну. В Тернополі ЛесяРоманчук вивчилася на лікарку, стала кандидаткою медичних наук. Викладає в Тернопільському медуніверситеті. Лілія Лобур, Володимир Вівсяник, Суспільне новини, Тернопіль.